Перша половина 90-х. Субкультура готів вже давно існує, емо ще не на піку своєї популярності, але вже теж має певну кількість прихильників. Але в цій історії мова не про них. Розповідь про схожий підлітковий рух, скажімо так, трохи більш виразний. Значна частина подій історії відбулась в місті Мюррей штату Кентукі. Підлітки, за якими батьки не особливо слідкували, тамували нудьгу в доволі екзотичний спосіб. Зібравшись в групи, дітлахи бавились тим, що одягались в готичний чорний одяг, робили мейк з блідою шкірою, чорним smoky eyes і темними губами, брали собі дивні імена з книжок про демонів, а також різали себе канцелярськими лезами та пили кров один одного. Називали вони себе вампірським культом, таких в місті був навіть не один, але про це пізніше. Більшість часу підлітки проводили в покинутих будинках, темних провулках та кладовищах. Їхні розваги були досить різноманітними, вони слухали музику, грали в настольні ігри, читали темне фентезі чи сумнівні окультні книжки, або розігрували різні рольові сцени, часто досить сексуалізованого характеру. Розпиття крові серед них, окрім того, що було частиною обряду посвяти в члени культу, так і активно практикувалось як щось, що приносило насолоду. Вони порівнювали це з вживанням заборонених речовин, описуючи ефект дурману, сп'яніння і навіть казали, що це викликало залежність. Втім, деякі з них не цурались вживанням і звичайних, більш приземлених заборонених речовин. Руки цих підлітків були вкриті безліччю шрамів від порізів після цих забав, які вони приховували рукавами, частіше обираючи місцем порізу зону ближче до плеча. Ці кентукійські вампіри не особливо приховували свої зібрання і розваги, але особливо нікому і не докучали. Відповідно, на початку це і небагато кого хвилювало, чим там схожі на готів діти займаються в тіні темних провулків та кладовищ. Ну і звісно, єдиними, кого це реально турбувало, були місцеві релігійні спільноти. Вони просто не могли прийняти ту бісовщину, що коїлась в них під боком. Принаймні так було, поки до одного з таких кланів не примкнув герой сьогоднішнього відео, і до того, як в 96-му році ці підліткові розваги не переросли у людські жертвоприношення. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. Родерік Джастін Феррелл народився 28 березня 80-го року в родині, яка не давала гарного прикладу для щасливого життя. Матері Рода, Сондрі Гібсон, на момент народження було всього 17 років.
Батько Рік Феррелл був не набагато старше. Вони одружились через те, що Сондра завагітніла. І після народження Рода щасливої родини не вийшло. Молодий батько вже через кілька тижнів після створення нового шлюбу подав на розлучення і пішов у армію. Сондра одружилась повторно і не сильно переймалась вихованням дитини, тож вона залишала сина зі своїми батьками в Мюрреї, а сама з новим чоловіком переїхала до Мічигану. Відповідно, в ранньому дитинстві виховували Рода дідусь і бабуся, що могло б бути більш-менш нормально, попри одне але. Як стане відомо пізніше, зі слів Рода, коли йому було 5 років, дідусь здійснив над ним наругу. Другий шлюб Сондри теж не задався, і невдовзі вона розлучилась та повернулась в Мюррей до сина. Життя вдвох з матір'ю було в постійних переїздах по різним дешевим орендованим квартирам або трейлерним паркам. Час від часу вони їздили до родичів в Юстіс, штат Флорида, де в якийсь момент вони прожили кілька років. Род також стверджував, що в дитинстві стикався з окультними ритуалами за участі матері та її знайомих. Частиною цих обрядів було пиття крові, донором якої іноді і ставав юний Род. Це все можна було б сприйняти як суцільний плід фантазії Рода, який міг прагнути частково перекласти моральну відповідальність з себе на дурне виховання. Проте цьому є декілька підтверджень. В одній з квартир, в якій вони жили, на підлозі були знайдені пропалені залишки пентаграми, а також пізніше в інтерв'ю Сондра сама розповідала, що була причетна до сумнівних компаній з різними обрядами. Там в Юстісі йому і трапились вперше представники так званого вампірського середовища. Як пізніше він розповідав своїм друзям, він був лише вівцею, яку використовували, але він прагнув піднятись по харчовій ланці вгору. Він багато читав і дізнавався про різноманітні окультні обряди, його це дуже вабило і цікавило. Проблем з інформацією теж не було, його мати не забороняла, а навіть заохочувала сина до цих ритуалів. Окрім цього, в дуже ранньому віці він почав вживати заборонені речовини і вже в 14 досить сильно сидів на них. Під час проживання у родичів в Юстіс у Рода була подруга Хезер Вендорф, з якою він познайомився під час навчання у старшій школі. Вони досить сильно зблизились. Дівчинка була сильно замкнута в собі, а Род вабив її, виділяючись на фоні інших своїм темним таємничим образом. Вони проводили багато часу разом за прогулянками по кладовищу, розмовляли про міфологічних створінь і окультні обряди, також пили кров один одного. Коли Ферреллу було 15, він разом з матір'ю повернувся до Мюррея, але він продовжив спілкування з Хейзер на відстані. Вони годинами сиділи на телефоні, проводячи на трубці іноді по 8 годин на день. Батьки Хейзер були занепокоєні величезними рахунками за дзвінки. По поверненню в Мюррей Род мав на меті знайти собі однодумців, таких самих любителів вампірів та подібних культів. І, здавалось би, Це дуже важко буде зробити, але насправді ні. Виявляється, що подібні рухи з різною мірою відмінностей були досить розповсюджені по всім штатам, а місто Мюррей в особливості в ті часи це мало не американська столиця подібної движухи. Випадків усілякої окультної тематики там просто навалом, тож далеко йти і багато шукати не довелось. У вересні 95-го, навчаючись у старшій школі, Род познайомився зі своїм однолітком Джейденом Стівеном Мерфі. Він виявився лідером вампірської групи підлітків. Ну хоча як підлітків, вони вірили, що були стародавніми істотами, яким була не одна сотня років. Джейден побачив Рода як споріднену душу. В них було схоже проблемне дитинство і схожі погляди на життя. В січні 96-го року Джейден спробував запропонувати Роду стати вампіром. І вони зустрілись вночі на Old Salem Cemetery біля надгробного каменю. Це було особливе місце, яке для культу Джейдена мало назву «Місце народження», та вони почали свій ритуал. Джейден дістав канцелярське лезо та зробив собі поріз на плечі, а Род пив, поки кров не зупинилась. Після вони помінялись місцями і прийшла черга Джейдена пити кров Рода, після чого вони кілька годин мовчазно сиділи, називаючи це медитацією. На цьому обряд був майже завершений. Перед тим, як остаточно стати вампіром, частиною родини Джейдена, Роду лишалось обрати собі нове ім'я, яким стало Візаго, як якогось демона, про якого він багато читав в книжках. Пізніше він навіть зробить тату з цим ім'ям на шиї. Після обряду якийсь час все йшло спокійно. Феррелл проводив час в новій компанії, де швидко став своїм, але він все ж відрізнявся. Одного разу, коли вони проходили околицями, Род помітив кошеня, він взяв його за шию, підійшов до дерева і почав бити об стовбур ще довго, навіть після того, як життя бідної тварини завершилось. А пізніше в місцевому притулку для собак був помічений зламаний паркан. Коли тварин, що втекли, зібрали, багато з них не змогли дорахувати. Наглядач притулку подзвонив місцевому шерифу. Після дослідження околиць шериф знайшов жорстоко вбиті трупи собак. Криваві сліди навколо них та витоптана трава свідчили про проводження на тому місці якогось ритуалу. Мені вдалося знайти багато деталей, включно зі світлинами з того місця, але я не буду їх тут додавати, але можу сказати одне: це виглядає дуже жорстоко і просто кров стигне в жилах від побаченого. Опитавши місцевих, шерифу досить швидко вдалося вийти на підлітків, включно з Родом, якого він навіть допитав. Але хлопець сказав, що нічого про це не знає, але не може цього довести, хоча йому й пофіг на це. Шериф відпустив підлітків, не маючи доказів, а вбивство бездомних тварин не було вагомою підставою для ретельного розслідування. Але ці події вплинули на відношення до Рода в клані Джейдена, який мав певні правила, серед яких обережно займатися тим, чим вони займались, не порушуючи загальний порядок та закони. А це розбігалось з бажанням Рода чогось більшого.
Він вважав, що його сутність потребує володарювати над життям інших. Нагадаю, що в цей час Феррелл вже потужно сидів на заборонених речовинах різного ступеня важкості, і його поведінка була неконтрольованою та непередбачуваною. Одного разу між Родом та Джейденом сталася перепалка, яка дійшла до бійки. Після цього Феррелл став вигнанцем клану і їхні шляхи розійшлись. Тоді він вирішив створити свій власний клан. Род був досить харизматичним та мав гарні навички переконання, а нові члени його культу були вразливими підлітками з неблагополучних родин, яких вдалося легко зачарувати фантазіями про темне життя і переконати, що весь всесвіт проти них. Одним з перших ряди новоспеченого культу поповнив 16-річний Скотт Андерсон. Він жив в трейлерному парку разом з алкоголиком батьком і молодшим братом. Без жодної користі та фінансової допомоги від батька він працював в Макдональдсі, щоб заробити якісь гроші для себе та свого брата. Скотт став вампіром, обмінявшись кров'ю з Родом. Род також провів ритуал ще з двома його друзями зі старшої школи – 16-річною Черіті Кізі, яка також була його дівчиною, та 12-річною Даною Купер. Вірогідно, ці троє не були єдиними членами культу Рода, але тільки вони стали учасниками наступних подій. Род ненавидів Мюррей з самого дитинства і хотів поїхати звідти. Він десь почув, що Новий Орлеан – це місто вампірів, і в нього з'явилась ідея знайти там своїх прихильників і побудувати або розширити клан там. Але перед цим він мав дещо зробити. В черговому телефонному діалозі з Хейзер Вендорф дівчина скаржилась на своїх батьків та проронила, що хоче, щоб вони померли. Загалом сім'я Вендорфів виглядала цілком звичайною. Вони жили небагато, але й далеко не бідно. Класичний середній клас. Вони мали власний просторий будинок і новий позашляховик «Форд». Батько Річард був завідуючим складом, а мати Наомі не працювала та була домогосподаркою. Вона займалась вихованням дівчат, яких в них було двоє – Дженніфер та Хейзер. Старша сестра Дженніфер, 17 років на той момент, гарна, популярна, мала стипендію та навчалась в університеті, де була учасницею команди черлідерок, а мати підтримувала й допомагала їй, навіть бувши волонтеркою на кампусі університету. Сама Хейзер відрізнялась на фоні старшої сестри. Вона була більш закритою в собі, малювала дивні та навіть страшні малюнки, до школи ходила в темному вбранні з лялькою Барбі, повішеною за шию до рюкзака, та трошки відлякувала однолітків. Хейзер розповідала Роду, що батьки знущаються над нею, казала про аб'юзивну поведінку батька та мати, яка нічого не робить з цим, казала, що її життя схоже на пекло. В реальності невідомо, чи було насправді щось з цього, всі опитані свідки заперечували це. Можливо, дівчинка просто заздрила більшій увазі батьків до старшої сестри, а можливо, вигадала це, щоб виглядати цікавішою в очах Рода, якому симпатизувала, та шукала мотивацію покинути дім разом з ним. Роду ж ніяких доказів не було потрібно. Він був досить близький з Хейзер і марив себе лицарем в готичних обладунках, який мчить до Флориди та рятує дівчину від влади її тиранів батьків.
А після цього доєднує Хейзер до своєї родини. Окрім збільшення свого клану, він прагнув ще одного – це перейти на вищий рівень. Він вирішив, що головна ідея вампіризму – це поглинання сили інших, і для цієї нової ланки свого розвитку було необхідно забрати людське життя. За наказом Рода, Скотт Андерсон вкрав червоний Б'юїк свого батька, та вони вчетверо разом з Черіті Кізі та Даною Купер, які теж вирішили приєднатись, покинули Мюррей і вирушили в дорогу довжиною 800 кілометрів до Юстісу. 25 листопада 96-го року вони під'їхали до будинку Хейзер. Дівчина зустріла їх недалеко від дому, разом з іншими дівчатами Даною та Черіті вона залишилась в машині. А Род зі Скоттом пішли до будинку Вендорфів. З точки зору Хейзер, мотивація походу хлопців в дім для мене залишилась незрозумілою. В деяких джерелах вказано, що вони хотіли щось забрати, що Хейзер забула, або просто кудись пройтись, не сказавши дівчині, куди саме. Найбільш вірогідна версія, що вони наперед хотіли викрасти автомобіль Вендорфів і пішли за ним. Але схоже, що дівчина дійсно не знала про те, що збирався зробити Род. Напередодні Хейзер планувала і готувалась до від'їзду, зібрала речі та навіть залишила записку батькам, що йде з дому, з нею все буде добре, щоб вони не шукали її та не хвилювались. Род в компанії Скотта спочатку обережно обійшли будинок, зазираючи у всі вікна, щоб зрозуміти, хто де знаходиться. Мати Наомі була в душі, а батько Річард лежав на дивані в залі перед телевізором. Вони зайшли в гараж, який не був зачинений, де Род, обшукавши інструменти, примітив невеликий лом, який захопив з собою в будинок. Оскільки будинок був об'єднаний з гаражем, тож через наступні двері вони увійшли в нього. Схоже, що одна з відомих рис вампірів на них не розповсюджувалась, а саме необхідність дозволу на те, щоб увійти в будинок. Вони спокійно крокували чужим приміщенням, ніби в себе вдома. Першим помітили батька, який спав на дивані перед включеним телевізором. Род підійшов до нього і став позаду. В той момент Річард почав рухатись, а Род відреагував ударом йому в скроню.
Він вже прокидався, до речі.
He was coming out, and I just boom, right across the temple of the head.
Прямо по скроні. Це збило його з ніг.
They knocked him cold.
Ще коли він лежав, я зрозумів, зараз або ніколи, бо коли він встане, він мене вб'є.
While he was cold, I figured now or never, because if he gets up, I'm a fucking dead motherfucker.
Тож я бив його, поки він не вмер.
So I just beat him until he died. Then
Тоді чи били ви його ще кудись ломом чи тільки в голову?
Did you strike him anywhere else with the crowbar or just in the head?
I struck him once in the chest because he wouldn't stop breathing, so I stabbed him hard.
Я вдарив його один раз в груди, бо він досі дихав, тож я вдарив його острою частиною лому в серце.
You stabbed him in the heart?
Ви вдарили його в серце?
I took the bottom of the crowbar and
Так, вістрям лому.
Скотт злякався і викликнув, коли це відбулось, але не заперечив своєму ватажку. Вони нишпорили будівлею в пошуку ключів від автомобіля Вендорфів. Тоді на Рода натрапила мати. Помітивши його, вона кинула в нього горнятко з кавою, яку тримала в руці, і кинулась на вбивцю. Однією рукою вона вчепилась в шкіру його обличчя, іншою схопила його за зап'ястя.
Вона почала кидатися на мене, пролила на мене каву, облила повністю, вчепилася в моє обличчя і схопила за зап'ястя.
I started lunging at me. She spilled the coffee on me, went all over me. Then she clawed my face and grabbed my wrist. That's when I took the Straight in the crowbar and just started bashing the back of her head.
Тоді я перехопив лом і почав бити по її потилиці.
So she was running away from you when this was happening?
Тобто вона тікала від вас, коли це відбувалось?
She was holding on to me.
Вона трималася за мене.
Okay.
She had her fingernails embedded in my skin.
Її нігті впивалися в мою шкіру, я бив її, поки вона мене не відпустила.
Until she let go, I was going to beat the fuck out of her. And finally,
І куди ви її спочатку вдарили, у потилицю чи по обличчю?
So where'd you hit her first? In the back of the head or the front of the Right there?
Прямо туди?
Okay.
Добре.
Я вдарив лише один раз сюди, інші удари бив сюди.
I hit her once right there. All the rest of the times back here. You'll notice in the pictures the big hole.
Ви побачите на фото величезну діру в цьому місці.
I haven't seen it. Okay.
В мішаніні Роду вдалося вдарити її ломом в потилицю. Вона впала, але вбивця продовжив хладнокровно наносити безліч ударів по вже бездиханному тілу. Шматки черепа, які розлетілись, поліція буде вишукувати по всій кухні. Пізніше в інтерв'ю Скотт сказав, що він злякався того, що відбулось. Він побачив, що Род просто насолоджується вбивством, і він боявся щось йому сказати та заперечити, інакше він би став його третьою жертвою в цій кімнаті. Знайшовши ключі, Род вмився, зняв закривавлену рубашку та перевдягнувся. Вони сіли в викрадене авто Ford Explorer 93-го року. Це був великий та новий на той момент позашляховик, на якому вони поїхали до решти компанії. Якийсь час вони рухались двома автівками, після вони зупинились та поміняли місцями номерні знаки. Залишивши Б'юїк, вся група пересіла в Експлорер. Через якийсь час вони зупинились знов, на цей раз біля водойми, де Род позбувся знаряддя вбивства. Вони рухались в напрямку Нового Орлеану, де сподівались зустрітись з іншими представниками окультної спільноти, які могли б дати їм прихисток. Але знайти нікого в них не вдалося, і через кілька днів безцільного мандрування, коли в них закінчились гроші, Черіті Кізі подзвонила додому. Трубку взяла її бабуся, в якої Черіті попросила передати грошей. Бабуся, яка на той момент вже спілкувалась з поліцією, після дзвінка онуки одразу повідомила про це детективам. В свій час поліція почала розшук вже через кілька годин після вбивства. Старша сестра Хейзер, Дженніфер Вендорф, теж могла бути вдома ввечір вбивства, але вона затрималась по своїм справам, а по поверненню додому вона знайшла батьків в жахливому вигляді та одразу подзвонила в поліцію. Знаючи про існування підозрілого друга сестри, з яким та годинами сиділа на телефоні, Дженніфер одразу запропонувала його кандидатуру на роль підозрюваного. Після поліції досить швидко вдалося ідентифікувати інших співучасників та зв'язатися з рідними всієї четвірки. Поліція також знайшла покинутий Б'юїк, зареєстрований на батька Скотта зі зміненими номерними знаками, але вони все одно не знали напрямок руху втікачів до того моменту, як їм подзвонила бабуся Черіті Кізі. Вона сказала Черіті, що добре, передасть їм грошей і домовилась про місце зустрічі, але це була спланована разом з поліцією пастка. І через 3 дні після вбивства в місті Батон-Руж, Луїзіана, величні стародавні вампіри були затримані поліцією. На допиті ніхто нічого не приховував, а Род розповів усі події, включно з обставинами вбивства, в ретельних деталях.
Далі був суд, який продовжувався досить тривалий час і мав велику увагу від ЗМІ. Сторона звинувачення вимагала смертної кари для Рода, а захист просив довічного ув'язнення. У лютому 98-го року Род Феррелл, якому тоді було 17, визнав себе винним за двома пунктами звинувачення у тяжкому вбивстві та був засуджений до смертної кари через електричний стілець. 17-річний хлопець був на той момент наймолодшою людиною в камері смертників за всю історію США. Але до страти так і не дійшло. У 2000 році, після того, як Верховний суд Флориди постановив, що для страти обвинувачені повинні досягати 18 років на момент скоєння злочину, суд послабив його вирок, замінивши на довічне ув'язнення без можливості дострокового звільнення. Черіті Кізі визнала вину та була засуджена до 10,5 років ув'язнення та відсиділа весь термін, після якого повернулась в Кентукі. Дана Купер теж визнала себе винною та отримала 17 років позбавлення волі, з яких відсиділа 16 та в листопаді 2011-го вийшла на волю. Хейзер теж розглядалась як причетна у вбивстві батьків, але Верховний суд відмовився визнавати її вину, тож вона не отримала звинувачення. Скотт Андерсон визнав вину, щоб оминути смертну кару. Він був засуджений до довічного ув'язнення. Оскільки йому було лише 17 в момент злочину, він отримав право на повторне винесення вироку, яке відбулось у грудні 2018 року. Його термін був скорочений до 40 років. Тож він вийде на волю в 2031 році, коли йому буде 51 рік. Знаходячись під вартою, Род дав багато інтерв'ю, в яких стверджував, що в дитинстві під час одного з ритуалів він став свідком жертвоприношення людини. Він бачив, як молодого чоловіка спочатку вбивають за допомогою ритуального кинджалу, а після всі учасники обряду пили кров жертви. Поліція не проводила додаткового розслідування по його розповіді, тож підтверджень цьому немає. Але психологи, які працювали з Феррелом, після ретельного дослідження стверджували, що це як могло бути правдою, так і вигадкою, в яку він сам щиро повірив, оскільки вони не бачили ознак брехні. Зараз Род Феррелл знаходиться під вартою і сподівається на повторний розгляд його вироку, як це було зі Скоттом. Однак у 2020 році такий розгляд вже відбувся, та спрощення його вироку було відхилено. Після вбивств більшість вампірів Мюррею зцілились від вампіризму під пильною увагою спільноти, але неабияка популярність цієї справи на початку 2000-х тільки поширила подібний рух у всій Америці. У Феррелла було багато фанатів та послідовників. Сидячи у в'язниці, він продовжував ще довго стверджувати, що він все ще вампір. Тільки в останніх інтерв'ю його позиція змінилась.
За час під вартою він встиг одружитись та каже, що йому є куди повертатись, його чекає дружина, кішка та пес. Йому навіть запропонували роботу, тож він продовжує сподіватись, що колись вийде на волю. Джейден продовжував свої рольові ігри з новими підлітками ще досить тривалий час. Він багато отримав від цієї трагедії, спочатку користуючись підвищеним зацікавленням до теми від нових прихильників, а після від журналістів, які знімали досить багато документальних фільмів про події, в кожному з яких Джейден був або один з героїв подій, або головний оповідач історії. Про ці події навіть було знято художній фільм, який я намагалась подивитись, але це виявилось досить важко і вдалося лише на перемотці. Попри привабливих та досить непоганих на той час акторів, фільм, м'яко кажучи, невдалий. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та побачимось у наступному відео.